Всім привіт, дорогі друзі! І це друга частина про надруковані е, речі на три D принтері. Ось перше вам показую. Це такий тримач для метра. Тут він ось так скручується. І потім викручується, скільки тобі треба. Його дуже просто, просто замотати, розмотати. І ось отак він сюди засовується. Ось він виглядає без метру отак. Далі це антистрес оранжевого кольору. Він розслабляє себе і свої руки. Він так передвигається. Був напечатаний за один раз, він ніяк не збирався. Ось так. Ось це такий літак скоросний. Він був е, напечатаний на одному листі. Потім ми е, видавлювали деталі і збирали його. Це такий болт з гайкою. Там можна багато чого печатати на ньому. Гайки, які хочеш, винти. Ось такий план. Це ящерка червоного, жовтого та чорного кольору. Вона була напечатана за один раз. Ми її зняли, і вона одразу отак двигала. Її можна отак скрутити. Ось. Вона отак, як хочеш, двигається. Дуже гибка вона. Не ось є очі. Це е, така статуетка. Космонавт сидить на планеті. Ось така планета. Е, космонавт е, в скафандрі, у нього все як настояще. Е, Е, він сам такий по ощупу дуже приятний. Це тримач для е, кабелів, для проводів. Ось тут вставля... прикручуєш до стінки, вставляєш тут провода. Це для е, шести проводів. Тут можна так повставляти їх, і щоб вони не були запутані там десь. Дуже добра річ. А це е, такий триматель для листка. Зараз покажу. Ось тут такі дирки. В них можна вставити листок. І така для маленьких речей фотозона. Отак вона ставиться. Так ставиться. І, наприклад, для такої статуетки фотозона. І, і тут вона ось так виглядає. Добре, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ждіть третьої частини. Всім пока-пока!